Вся правда про неандертальців. Це аборигенці. А Разом з ними неандертальці. Ви напевно спитаєте, як так? Аборигенці ж їх з'їли? А я вам зараз покажу, як було усе насправді. Коли неандертальці прибули на острів, вони були дуже чемні з аборигенцями. Неандертальці їм допомагали. Піклувалися. Но-но-но-но-но. Ой, ого го ай ой Ой, мій маленький. Захищав. Ой! Ах ти ж маленький гімнюк. Стана міста, бейбі. Неандертальці та абогенці стали друзями і жили собі добре та щасливо. Але. Не забуваймо про червоних неандертальців. Ці негідники зібралися і поплили за неандертальцями, щоб їх відлупцювати. Вони приплили і почали проявляти агресію. Ну от аборигенці злякалися і з'їли цих червоних неандертальців. Тепер у них усіх не буде ворогів. Чи ні? hehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehehe <laughs> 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 <laughs>